Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій вечірній молитві розважання, на цій нашій вечірній молитовній варті. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! Для нашого вечірнього розважання молитви ми візьмемо з вами стих із другої книги Макавеїв. Покарай тих, що гноблять нас і поневіряють нами у своїй гордині. Покарай тих, що поневіряють нас. Я думаю, що ці слова в цей час, цей час промовляє практично кожен другий українець. Просить про те, щоб були покарані наші вороги. Покарані ті, хто прийшли до нас зі зброєю, хто вбиває нас. І це звернення є слушним і правильним. Ми маємо право просити в Бога про Його справедливість, про покарання для наших ворогів. Але бачите, як каже цей стих. Покарай тих, хто у своїй гордині поневіряють нас. Чому я наголошую на цьому? Щоб ми усвідомили одну річ. Що наші вороги – це не тільки росіяни, це не тільки ті, які прийшли до нас двадцять четвертого числа зі зброєю в руках і нас вбивають. Це нашими ворогами є ті, які живуть тут, на Україні, в Україні, і зраджують цю Україну. Тим, що здають координати військових об'єктів, координати тих е, інф, е, інфраструктури критичної, підстанцій різних. Це наші вороги. Нашими ворогами є ті, хто не дбають про розвиток цієї країни зараз в цей час. Ті, які наших солдатів виганяють з вагонів. Ті, які зневажають зараз наших бійців. Так, зневажають, тому що зараз знов з'являються ті люди, які зневажають військових.
І тому я наголошую, що нашими ворогами є ті, хто проявляють гординю, свою гординю по відношенню до нас. Тобто це ті люди, які зневажають нас як українців, зневажають нашу мову, культуру, історію, зневажають нашу країну, які говорять, яка різниця, які намагаються нажитись на війні в Україні. Це все ті люди, які проявляють гординю по відношенню до нас. Вони вважають себе вищими і кращими за нас. Бути гордим – це означає не бачити гідності іншої людини. Не бачити іншої людини, а вважати себе найкращим і найдосконалішим. Що я все вмію, все знаю. Що я все можу і мені ніхто не потрібен. Радше всі мають прибігати до мене і просити тільки в мене допомоги. Такі люди вважають себе богами світу. Але, повторюся ще раз, ця війна – це війна людини проти Бога. Не людини і людини, а людини проти Бога. Бо хтось вважає себе Богом цього світу. Хтось вважає, що він має право цей світ контролювати. І от подивіться на своє оточення. Подивіться на самих себе. Чи ми не проявляємо гординю по відношенню до своєї країни? Чи не проявляю я зневагу до своєї країни? Своїми словами, своїми вчинками, своєю брехнею. Брехнею, знаєте, знаєте, що болить в брехні цій? Це бізнес, який зараз люди для себе, я не кажу всі, а деякі з людей влаштували для себе бізнес. В який спосіб? Я скажу за наш Люботин. Багато харків'ян, коли була, коли Харків бомбили, переїхали сюди до своїх родичів, знайомих, близьких. І оформили тут статус В П О. Так, біженці. Але повернулись назад в Харків. Але статусу В П О не скасовують. Я не кажу всі. Є такі деякі унікальні люди.
Повернулись на роботу. Отримують зарплату неофіційно, в конверті, як це називається. Отримують кошти по статусу В П О. І ще й приходять і вимагають гуманітарної допомоги. Чи це є правильно? Ні, це неправильно. Це є гординя, це є зневага України. Це наживатись на горі і біді інших людей. Я не кажу, що всі. Ні, не всі, це одиниці. Але, на жаль, з'явилися такі люди, які на цьому наживаються. Є люди, які бігають від одного фонду до іншого фонду, просять про допомогу. Уже тої допомоги не зберуть хто зна скільки. І при цьому кажуть, що нам зобов'язані. Чи це є правильно? Ні, це неправильно. Це є брехня, це та гординя, яка проявляється в людях. Люди, які їздять е, по місту, порушуючи правила дорожнього руху. Намагаються десь щось там обігнати когось. Та навіть подивіться, знаєте, на е, от коли їдемо на роботу, от, ну, ми, люботинці, їдемо на Харків. Один блокпост, другий блокпост. І дехто стоїть в черзі, акуратненько, тихенько їде всім. А дехто на цивільних номерах і далеко не військові. Виїжджають на зустрічну смугу і їдуть. Бо вони не хочуть стояти в черзі. Дуже часто це люди на, ну, скажеш так, принаймні по машині не скажеш, що це люди, які там, знаєте, просто якісь там, це чергові мажори. Чи подивитися, як їздять по Харкову. Це теж є зневага до інших. Порушувати правила дорожнього руху – це зневага інших, це гординя. Розумієте? Ми маємо усвідомити, що кожен наш вчинок, який робиться, який ми робимо і при цьому зневажаємо гідність інших людей, це є гординя. Намагатися десь щось намотитись, чи в МРЕО зареєструвати машину без черги і по блату лиш би так, бо я от маю якийсь статус. Все це гординя. Брати хабаря – це гординя і зневажати інших людей. І ми маємо боротися з цими ворогами, з цією гординею. Все це нам Бог сьогодні показує для того, щоб ми виправили себе, виправили наше суспільство, нашу, нашу країну виправили. Ми маємо її зараз будувати інакше, щоб наші діти, внуки жили в цій країні і не знали, що таке гріх і зневага. Щоб вони жили в мирі, щоб вони не нарікали на цю країну, щоб вони не нарікали на владу.
Ось це є важливо зараз в цій війні. Подолати свою гординю. Подолати гординю наших ворогів. А як можемо подолати їхню гординю? Не уподібнюватись до них. Не робити так само, як вони. Не жити за принципом: от він робить, а чому мені не можна? Саме це ми маємо сьогодні зрозуміти і зробити. Не уподібнюватись до наших ворогів і долати свою гординю і гординю наших ворогів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній вечір і цю ніч, усіх наших військових, кожного, хто зараз зі зброєю в руках захищає, визволяє Україну. Благослови, захорони, захисти, Господи, і оздорови усіх наших поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки цієї війни, служби ем ен ес і пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто перебуває на окупованих територіях чи зоні бойових дій. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти в цю ніч, і поверни живими і неушкодженими додому. Просимо Тебе також, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, що вони склали всю свою зброю, залишили територію Криму і України, визнали всі свої гріхи і розкаялись в своїх злочинах, отримали відповідне покарання і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони і захисти нас цю сьогоднішню ніч, бо Ти святий все завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Дякую всім за цю молитву. Нагадую, в неділю ми розпочинаємо нашу молитовну варту в дев'ятій годині Божественної літургії, на яку я всіх вас ласкаво запрошую. Тож прошу не нехтувати неділею і не нехтувати Божественною літургією. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!